Слово Господнє.
Тож, дорогі брати і сестри, липень місяць в Українській римсько-католицькій, не тільки римсько-католицькій церкві, це місяць, коли паломники з різних місць подорожують до різних санктуаріїв марійних. Знаю, що також з вашої парафії було паломництво до Більшівець, Летичів, Бердичів. І сьогодні також ваша парафія, місцева парафія, збирається, щоб святкувати свято Марійне, Богородичне свято, вшанувати Матір Божу з гори Кармель, та, яка була покровителькою ордену кармелітів, явилася в Шимонові Стоку в такий дуже скрутний момент для ордену кармелітів, коли вже в Римі Папа Римський, конгрегація задумувалися над тим, щоб взагалі скасувати той орден. Богородиця Діва Марія явилася, даючи той скапулярій, параман, той свій плащ, який став знаковим, тому що він є якби тим таким видимим знаком опіки Богородиці, опіки Діви Марії для своїх дітей. І це було не тільки великою відновою ордену кармелітів, початком віднови ордену кармелітів, але й також подекуди віднови церкви в Європі і в світі. І також наші землі досвідчили тої опіки і заступництва Богородиці настільки, що сьогодні Україна є присвячена тій Богородиці з гори Кармель, і для нашої церкви Римської, Римсько-католицької в Україні це головне і патрональне свято. Вже від перших віків християни собі усвідомлювали велику, значущу і неповторну роль Пресвятої Богородиці Діви Марії в історії, в житті християнства, в житті Ісуса і в тому посланні і місії Ісусової Церкви в цьому світі. Тому одна з найстарших молитов, які взагалі збереглися, і найстарша молитва до Пресвятої Богородиці Діви Марії, під твій захист, під твою милість прибігаємо, Пресвята Богородице. Не знаю, наскільки то вірно, але хтось там десь в коментарях, я таке знайшов, один з перекладачів, перекладає ту молитву, каже, що дослівно, як під опіку Твого милосердя прибігаємо, о Мати Божа. Не відкидай наших молитв в наших потребах, але збережи нас від небезпек, Ти єдина чиста і благословенна. Тобто вже перші християни свідомі того, що Ісус, народжений з Діви, є милосердям. І вона, його мати, вислуховує молитов, рятує перед небезпеками і допомагає в нещастях. І сьогодні ця віра і довіра до заступництва і опіки Богородиці збирає нас в цьому храмі. Марія, Мати Божа, вона в мистецтві також християнському, в свідомості християнській, тій іконографічній, появляється також досить швидко, бо вже 5-6 століття віднаходимо ікони, образи, які представляють Марію, яка сидить на троні, тримає на своїй лівій руці Ісуса і показує на нього. І також тут, в вашій іконі Снятинській, вона показує нам на Ісуса. Вона завжди показує на свого Сина і завжди запрошує нас до спільноти з Ним, бо це Він є дорогою, правдою і життям. І сьогодні також Марія нам показує свого Сина Ісуса і запрошує нас, щоб ми Його наслідували. То Слово Боже та літургія Слова, яку ми читаємо, якби тої кульмінації набирає в тому євангельському описі, коли Марія є під хрестом Ісуса. Марія стоїть біля хреста свого Сина. І Виражає в тому своєму стоянні велику правду, велику правду свого життя, що вона є вірною слугинею Господньою. Вона, яка в той момент, здається, закінчення історії і місії Ісуса з Назарету, єдина залишається вірною, тією, яка повірила, що сповниться сказане їй від Господа, не втрачає віри. Стоячи під хрестом Ісуса, вона стоїть з певністю життя і Воскресіння. І прото також неділя, святкування неділі, кожен раз нам пригадує про те, що віра в Ісуса – це завжди віра в Воскресіння. А Богородиця – це та, яка разом з нами вдивляється і чекає в тій темряві Страсної П'ятниці того світанку Воскресіння. І ми дуже багато говоримо про значення надії і про вічне життя. Але дуже важливо також, скільки з нас так насправді вірить в вічність, вірить в вічне життя. Скільки з нас, чи скільки в мені, може, є такої віри, яка б сьогодні готова була померти за ту правду в Воскресіння Ісуса. Сьогодні світ переживає, дуже часто про то говориться на різних таких богословських, наукових форумах, кризу віри. Сьогодні бачимо, як масово цілі народи, які ще донедавна вважалися християнськими, відходять від віри. Сьогодні, напевно, і ви також десь чули на Заході, продаються церкви, продаються храми, з яких роблять там басейни, ресторани, якісь клуби, магазини, кав'ярні. Бо виявляється, що вони є нікому не потрібними, бо світ переживає кризу віри. Сьогодні, напевно, і багато також з нас в наших родинах бачимо таке відходження молоді, так, нашої молоді, наших дітей, вже, можливо, і наших внуків, від практикування релігії. Ще відкрито не заявляють про себе як про атеїстів, але досить часта думка, і я також як душпастер часто зустрічаюся, власне, з молодими людьми, які позиціонують себе як агностики. Може, не до кінця також навіть розуміючи то слово, але показуючи, що якщо навіть є якийсь Бог, то для них це байдуже.
І ми шукаємо причини, звідки то береться, що є причиною того згасання віри в сучасному світі. Отож, та криза віри – це так насправді криза віри людей в себе навзаєм. Та криза відносин з Богом, вона родиться з тої кризи взаємовідносин між людьми. Ми сьогодні живемо в часи, коли маємо надміру інформації. І в тому надмірі, потоці інформації нам важко відрізнити, що є правдою, а що неправдою. Нам важко відрізнити, де правда перемішана з неправдою. І ми мусимо наново вчитися відрізняти правду від неправди, від фалшу, від обману. І ми мусимо наново вчитися розуміти, що тільки правда міняє якість людського життя. І коли сьогодні, власне, через той надмір неправди, яка постійно проявляється, і ми її масово бачимо, ту неправду, хоча б в політичних гаслах, які чуємо перед різними черговими виборами, обітниці політичні, які потім аж ніяк не справджуються, аж ніяк до життя не маються і до дійсності реалій людського життя. І людина перестає вірити другій людині, довіряти другій людині. Ми знову наново усвідомити маємо, що однак ніщо не може зайняти того місця живих відносин, тої безумовної акцептації, безінтересованої любові і істинного милосердя. Ми сьогодні мусимо наново вчитися будувати відносини між людьми, відносини віри і довіри, будучи часто дуже пораненими в відносинах, дуже болісно досвідченими і випробуваними. Мусимо знову почати вчитися будувати правдиві, живі, істинні відносини з Богом, який є правдою, який ніколи не зрадить, який ніколи нас не покине, який завжди залишається вірним. Навіть тоді, коли здається, що все пропало, навіть тоді, коли здається, що Господь Ісус, що Бог помер на хресті.
А в тій смерті є життя. Хтось казав, що Бог ніколи не запізнюється. Один з моїх професорів казав, що Бог ніколи не запізнюється, навіть якщо приходить 15 хвилин пізніше, ніж ми його чекали. Він завжди приходить вчасно, бо він має своє рішення. Дуже добре то видно в Євангелії про воскрешення Лазаря, коли так Марта, про яку сьогодні в неділю церква наша також читає Євангеліє про ту Марту, але в іншому місці Євангелія вона що плаче: «Господи, якби ти тут був, мій брат би не помер. А так ти запізнився, не зцілив його. Ні, ну то відкрийте гріб, ну вже від нього вже відгонить, його вже чути. Але відкрили гріб. І Господь спізнився на четвертий день. Але виявилося, що Господь не запізнюється. Господь завжди приходить вчасно. І тому бачимо ту Марію Богородицю, Діву, яка постійно нас заохочує, і часто в об'явленнях, так, і ті об'явлення визнані церквою вже, і ті об'явлення, які ще десь там тривають, і стараємося принаймні вибирати в них те, що згідне з вченням церкви. Бачимо, як Марія постійно запрошує нас до того, щоб ми звернулися до Бога, щоб ми поміняли своє життя, щоб ми молилися за світ. І як істинна мати, вона питається, плаче, благає, вчить, наполягає, дбає про світ і одночасно дбає про кожну людину, яка в цьому світі живе. Вона промовляє і до пастухів, і до дітей, до звичайних простих людей, які мають відкриті серця, навчає їх молитви і посилає їх в цей світ з посланням, що молитва може зупинити війну. Молитва має силу, має міць принести мир. Молитва має силу, має міць перемінити людину, конкретну людину, і все людство. І ця Марія являється нам як мати, сповнена милосердної любові, тому що вона є матір'ю милосердя, а тим милосердям є Ісус. Тому сьогодні ми приходимо до неї без вагання. Молимося про те, щоб зміцнила в нас віру. Молимося про мир в Україні і про мир в світі. Молимося про переміну людських сердець і про переміну своїх власних сердець.
Святий Папа Йоанн Павло II сказав, що витривале благання, яке заносимо до Матері Божої, має опиратися на довірі в її материнське заступництво, що вона все може випросити для нас в свого Сина, бо вона є повна, сповнена благодаті. Марія, також, як бачимо в тому сьогоднішньому Євангелії, вона не противиться стражданню свого Сина, вона не противиться Христові, але в серці пам'ятає про ту свою місію, яку їй пророкував праведний Симеон. Меч прошиє твою душу. І вона приймає ту місію. Вона уважно слухає навчання Ісуса. Вона зростає в послухові Богові, залишається покірною, смиренною слугинею Господньою впродовж всього свого життя. Вона знає, що життя віри, воно не є легким і безтурботнім, але життя віри, воно черпає з благодаті всемогутнього Бога. І коли Марія стоїть під хрестом, співстраждаючи разом з своїм сином, вона не втрачає надії і не втрачає віри. Вона досвідчила вже під час благовіщення, що для Бога немає нічого неможливого. Хтось сказав, що життя віруючої людини чи життя віри можна зрозуміти лише тоді, коли є в ньому щось незрозумілого. Віра – це завжди щось незрозумілого. І тому Марія являється нам іконою справжньої віруючої людини. Тому церква скаже, що Марія є першою в церкві, першою і вірною ученицею Ісуса Христа. І ми її сьогодні вшановуємо. І шанувати маємо Богородицю не тільки і не стільки в якихось актах побожності, не тільки і не стільки в молитвах, в літаніях, не знаю, тому що будемо носити скапулярії, медаліки, чи якісь інші використовувати предмети культу. Але істинна побожність до Пресвятої Діви Марії, вона буде заключатися в зусиллях, так як вона вірно стояти біля Ісуса і вірно нести Господа Христа світу. Вчимося від неї витривалої віри і уважного роздумування над Словом Божим, зберігати всі слова Божі в своєму серці, присвятити себе службі Богові з довірою в усіх обставинах життя, так, щоб наша віра, щоб Слово Боже в нашому житті стало тілом, стало дійсністю, щоб Христа було видно в нашому житті. Марія, Пресвята Богородице, в ці дні, коли вшановує Тебе вся Україна, навчи нас розпізнавати правду і йти за нею впродовж всього життя. Допоможи нам народити Твого Сина і нести Його сучасному світові. Взиваємо Твого милосердя і визнаємо міць Твого заступництва. Не відкинь, не погордуй нашими молитвами в наших потребах, але навчи нас так, як Ти навчилася жити справами Твого Сина і присвятити Йому своє життя, свою буденність і свою вічність. Амінь.